Так, усім привіт! Провожу тест на автономність дозиметра кадмій. О, тому що виробник приховує спеціально від покупців цю інформацію. Він засекретив, нікому не розказує, яка ємність батареї всередині, ну, який акумулятор всередині, якої форми, який тип, чи літій-іон, чи літій-полімер. І не вказує, скільки пропрацює дозиметр при природньому фоні, з виключеним дисплеєм, з увімкненим, це все засекречено. Якої форми там кристали, якого об'єму кристали, літій, йод, активований європ, цезій, йод, ну все засекретив. Виробник, ну, ідіот. Всі це знають, всі так пишуть постійно в коментарях на ютубі, сваряться на цей. От я вирішив сам дізнатися. Я вже ємність батареї дізнався. Тепер я вмикаю, от я записав, коли я зарядив повністю, ємність батареї показало, ну, тисяча п'ятсот — тисяча вісімсот міліампер годин. Ну, з мікрозарядкою в кінці ще, якщо шість годин постоїть, то типу тисяча вісімсот. Ну, пів-, півтори, півтора ампера ємність реально. От. <clears throat> Поставив пороги на максимум. Сігму дев'ять і на нейтрони, і на гамму. Е, значить, поріг спрацювання максимальний сто мілізівертів поставив. І доза взагалі тисячу мілізівертів, щоб поставив. Щоб не було ложних ніяких спрацювань. Ну, хай тако дев'ятсот мілізівертів поріг. По гаммі потужності. Так. Зберігаємо. <clears throat> Значить, джі пі ес я вимкнув, щоб не розряджалось. <clears throat> Максимальну економію зробив. Дивіться, дисплей на п'ятнадцять відсотків, десять яскравості. Ну, взагалі-то він буде завжди в мене вимкнутий. Звук я весь вимкнув, тільки залишив, коли батарея розрядиться, щоб я про це почув, зафіксував. Вібрацію всю вимкнув взагалі. Е, світло я ви-, е, залишив тільки, коли батарея розрядиться. І, до речі, вимкнути світло сигналізації неможливо. Тобто, щось одне має бути сигналізації спрацювання порогу, перевищення порогу по гамма-квантам. І воно не дає виключити світло, бо я вимкнув і звук, і вібрацію. Тобто щось одне воно заставляє, щоб було. Ось так. Ви не можете повністю вимкнути. Щось має блимати, сигналізувати. Розташування джі пі ес я вимкнув. Він, напевно, багато їсть. Ну і все, пороги на максимум поставив. От я показав. І засікаю тепер час.
Через скільки він розрядиться. Дозу от обнулив, пішло накопичення. От, будемо слідкувати. Ми знаємо, яка реальна автономність цього дозиметра. Ну от. Добре, от природній фон ось такий. Все, зараз через п'ятнадцять секунд погаситься дисплей і ставимо його на тест. Спрацювань не буде, дисплей не буде вмикатись взагалі. От все. І тестуємо. От я записав, в який час я зарядив. Все. Всім до нових зустрічей.